Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. тридцять дві дитини з Вінниччини було усиновлено в дві тисячі двадцять третьому році, а з початку повномасштабної війни з ер еф нову родину отримали п'ятдесят чотири дитини. Про особливості усиновлення на Вінниччині під час війни, хто може стати усиновлювачем та які пільги надаються з боку держави, говоримо сьогодні. Гостя студії – заступниця начальниці служби у справах дітей обласної військової адміністрації, начальниця відділу усиновлення та сімейних форм виховання служби у справах дітей Вінницької області Оксана Йосипчук. Вітаю вас.
Вітаю всіх.
Пані Оксана, скільки на сьогодні дітей сиріт в області і дітей, позбавлених батьківського піклування, які потребують, ну, якби батьків, сімей, можуть бути вже в сім'ї новій?
На сьогодні у нас у Вінницькій області на обліках у службах у справах дітей територіальних громад перебуває дві тисячі двісті сімдесят чотири дитини. Але дев'яносто чотири відсотки з них уже перебувають в сім'ях.
Угу.
Або під опікою, або в прийомних сім'ях, або в дитячих будинках сімейного типу. Лише сто чотири дитини у нас виховуються в інтернатних закладах, в закладах інституційного догляду.
А так, якщо коротко, чому так сталося, що більше все-таки, як то кажуть, слава Богу, в сімейних формах виховання, а решту в інтернатних закладах? Як так сталося, що не всі в сім'ї, наприклад, от так?
Ну, традиційно найбільшу квоту, е, діти у нас влаштовуються під опіку, під опіку родичів.
Угу.
Ну, менталітет у нас такий, що все-таки, слава Богу, родини у нас благополучні, здорові, і якщо, не дай Бог, трапляється лихо, діти залишаються в родинах. Але не кожна родина має глибоке, велике коріння і велику рідню.
Угу.
І в більшості дітки, які потрапляють до закладів, вони вже були туди влаштовані з тих чи інших причин їхніми батьками, і вони е, набули статусу дитини, позбавленої батьківського піклування або дитини-сироти, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вже перебуваючи в закладах.
Угу.
Саме через те, що відсутня потужня родина. І е, хочу сказати, да, тема у нас сьогодні усиновлення, але усиновлення – це вже пошук е, найкращої форми влаштування уже після того, як дитина набула статусу. А вважаю, у нас, як і у медиків, е, Має бути робота спочатку на першому плані на попередження. Ми маємо зробити все, щоб зберегти дитині родину. Ми і всі дотичні до цього процесу. Тому у цьому році спільно з громадською організацією «Партнерство кожній дитині» під егідою ЮНІСЕФ ми вкотре будемо пробувати запускати систему відновлення, попередження потрапляння дітей, попередження сирітства дітей, а саме патронат.
Угу.
Ми хочемо, щоб патронатні родини були у кожній громаді, щоб кожна громада була спроможна допомогти зберегти дитині її біологічну родину. А для цього на перший план нас виходять зараз патронатні сім'ї.
Так коротко, що таке патронат?
Патронат – це родина або людина з помічником вихователя, яка приймає до себе в сім'ю на свою житлову площу дитину, яка ще не є дитиною, сиротою, дитиною, позбавленою батьківського піклування, а дитину, яка потрапила у складні життєві обставини на період, поки її сім'я справляється зі своїми проблемами, відновлюється, і щоб можна було дитину повернути в сім'ю.
Тобто не в інтернат, а фактично також в родину.
Так, так, за це державою передбачено фінансове забезпечення.
Угу. Тобто певні пільги.
Ну, пільгами це не назвеш, це робота, яка оплачується державою.
Як... Так. А як оплачується вона?
Ну, в залежності, на жаль, поки що теж у нас е, на центральному рівні напрацьовуються зміни, е, щоб е, фінансування відбувалось постійно, бо зараз передбачене фінансування на, на перебування дітей лише на час, коли вони є в сім'ї. І не, не передбачено фінансування помічнику вихователя, це просто добровільний помічник вихователя. Тому зараз на центральному рівні вирішується ситуація щодо фінансового забезпечення і помічнику вихователю, і можливості існування в сім'ї чи вихователя патронатного, коли, скажімо так, в період простою, коли відсутні діти в родині. Все-таки, ну, це досить вагомий е, аргумент того, що, ну, не дуже хочуть люди йти в патронатні вихователі, бо коли є дитина, іде фінансування на утримання дитини, йде фінансування на вихователя, і можна абсолютно нормально жити і достойно давати виховання і догляд дітям, і самому. Але у період, коли немає фінансування, це є, ну, критичним. І таким ваговим аргументом, який, мабуть, ну, дасть Бог, і Верховна Рада нас почує, він зміниться.
Повертаючись до усиновлення, які особливості усиновлення на Вінниччині саме в час війни?
<laughs> Повертаючись до попереднього періоду, можу підтвердити те, що вже й говорила. Під час війни у нас не відбулося якихось особливостей чи іншої ситуації. Ми здійснювали процес усиновлення і під час війни. Ми, кандидати-усиновлювачі, проходили навчання, збирали документи. І усиновлення відбувалося саме тих дітей, які сиротіли не завдяки війні, а тими ж шляхами, які сиротіли і набували статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування і в мирний час. Але кількість бажаючих дійсно зросла. Тільки в цьому році на облік кандидатів-усиновлювачів стало сорок п'ять бажаючих. Це подружні пари і окремі особи. Наразі у нас перебуває шістдесят вісім осіб на такому обліку.
На обліку.
Так.
То хто може стати усиновлювачем?
<laughs> Усиновлювачем має ста-, може стати кожен перше, хто дійсно відчув таку потребу і е, бажання, і місце в серці для іншої дитини, і хто може довести свої е, доходи, це е, має бути прожитковий мінімум уже наявний на кожного члена сім'ї, плюс потенційно усиновлена дитина чи діти,
Угу.
які мають показати свій стан здоров'я, які мають показати можливість, що у них є умови проживання чи створити такі умови проживання для дітей, і пройти курс навчання в обласному центрі соціальних служб, курс навчання з виховання дітей.
Цей курс довго триває?
Наразі це теж програми передбачені на державному рівні, практично він відбувається в два тижні.
Угу. Але усиновлювачем може бути і, звичайно, одинока особа, чи, чи також тільки сім'я?
Так.
Одинока особа також може бути.
Ні, ні. Це міф, який постійно ми намагаємося руйнувати, і чомусь він через, мабуть, більше фільми засів людям в головах, але немає, да, перевага, перевага може бути надана по повноцінному подружжю, але це не означає, що одинока людина, навіть чоловік, і у нас є випадки, коли одинокі чоловіки усиновляли дітей.
Угу. Так. Угу. Тобто, якщо є просто прагнення і повноліття, власне, і можливість, так, то можна приходити.
І можливість моральна, матеріальна.
Куди, куди можна звернутися для тих, хто нас слухає, бачить на ютуб-каналі Суспільне Вінниця, аби усиновити дитину?
Інформацію можна почерпати з ЗМІ, з усіх е, наявних тепер інтернет-ресурсів. У нас на державному рівні навіть зараз запустилася е, платформа експериментальна для покращення усиновлення під хештегом діти гов крапка ю а, де вивчають можливості е, бажання, проблематику, як покращити цю ситуацію щодо процесу усиновлення. Туди можуть звернутися кожен, де він може отримати консультацію від того, як зібрати покроково які документи, далі куди, де пройти навчання, навіть вивчається можливість онлайн навчання.
Угу.
Як далі, коли ти вже взяв дитину, куди звертатися, які тобі фахівці потрібно. Тобто всі проблеми, які, з якими може стикнутися людина на етапі підготовки, в процесі усиновлення і після того, вони е, шукаються шляхи їх вирішення, і людина може отримати з цих питань консультацію. А в звичайному житті теперішньому люди можуть звертатися до служб у справах дітей. У кожній територіальній громаді є служба у справах дітей. Там роз'яснять весь алгоритм покроково, і кожен може прочитати, звернувшись знову ж таки до інтернету, дев'ятсот п'ята постанова Кабінету міністрів від дві тисячі восьмого року, яка описує просто всі речі, перелік документів, які необхідно зібрати, куди їх можна подати, їх можна подати як офлайн безпосередньо у служби, так і онлайн через платформу Дія.
З якого віку дитини враховується її думка до майбутніх батьків? Тобто запитують, чи згодна, там же ж відбувається якесь знайомство, цей процес.
Думка дитини враховується навіть з пеленок. Якщо ми бачимо, що є контакт, але у кожної дитини це індивідуально, той момент, коли вона може висловити.
Навіть так.
Але те, що однозначно, прискіпливо фахівці слідкують за реакцією дитини на батьків, на їхні стосунки, як вони складаються, і це однозначно є визначальним фактором.
А доводилося відмовляти усиновлювачам? Можливо, якісь причини були вагомі?
<laughs> Скоріше, щоб сказати, такі вагомі, вони всі емоційні.
Угу.
Або склалося, або не склалося.
Угу.
У більшості, знаєте, коли приходять кандидати в усиновлювачі, їх дивує процедура, бо кожен собі уявляє, що перед ним мають вишикувати ряд дітей, таких, як він уже собі бачить. І він буде їх вибирати. І коли ти кажеш людині, а уявіть іншу ситуацію, от саме у вас є, наприклад, десять пар, тих, хто хоче саме оцю дівчинку з блакитними очима п'ятирічну, чи цього трьохрічного хлопчика з ямочками. І вас теж отак вишикували, і зайшла ця дитина і вас вибирає, як ви себе почуваєте? Люди тоді починають просто <laughs> думати по-іншому. Але направді були такі випадки, коли прийшли кандидати потенційні знайомитися, дитина подивилася, відкривши двері в щілиночку, і сказала, я не піду.
Угу.
Ну, щось емоційно, мабуть, не спрацювало. Ну, ви ж знаєте, це як кохання, що мають бути метелики в животі.
Угу.
Тут теж щось має бути. Воно має спрацювати з обох сторін, воно має притягнути, має бути цей якийсь магнетизм емоційний, нам незрозумілий. Воно вирішується десь в іншому місці.
Чи відслідковується потім доля усиновленої дитини службою?
Звичайно, звичайно, кожна усиновлена дитина, чи вона усиновлена в нас в Україні, чи вона виїхала за межі України, чи з українськими батьками, чи з іноземними батьками, до досягнення повноліття відслідковується доля дитини. У перші три роки щороку відбуваються такі перевірки, причому для громадян України, які усиновили дитину, ще здійснюються перевірки використання допомоги при усиновленні фінансової, адже при усиновленні кандидати отримують, як при народженні дитини, грошову допомогу. Майже вона така сама і виплачується вона так само, як при народженні дитини. І саме чи використовуються ці кошти за призначенням, у перші три роки здійснюють нагляд за використанням таких коштів служби.
І з іноземними також усиновлювачами є підтримка стосунків.
Так, ця функція покладається на Міністерство закордонних справ, на наші посольства і консульства.
Чи існує гаряча лінія усиновлення?
<laughs> На жаль, не можемо ми собі дозволити гарячу лінію усиновлення, але всі телефони кожної служби стаціонарні, більше того, кожен наш власний мобільний телефон тепер є телефоном, який знають всі, і телефонують не тільки в робочий час, а кому коли зручно, і ми ніколи нікому жоден працівник не відмовляє. Консультуємо, підказуємо, орієнтуємо, запрошуємо, шукаємо шляхи, які були б зручні і нам, і тим, хто хоче отримати відповідь.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про особливості усиновлення на Вінниччині під час війни. Дякую гості студії, заступниці начальниці служби у справах дітей обласної військової адміністрації, начальниці відділі, відділу усиновлення та сімейних форм виховання служби у справах дітей Вінницької області Оксані Йосипчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, поширюйте, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини, бережіть себе. Разом до перемоги!